Сьогоднішній наш комплекс є продовженням попередніх відео, де ми розбирали анатомію колінного суглоба, тестували рухливість тазостегнових суглобів як однієї із можливих причин болей в коліні. І сьогодні комплекс для покращення рухливості тазостегнових суглобів. Починаємо із простих, доступних всім рухів. Сідаємо з рівними ногами, можна впертись руками ззаду, покласти ноги на ширині таза, направити пальці ніг вверх і розкриваємо так, щоб ви мізинцями торкнулися підлоги. Розкривається колінний суглоб і, відповідно, відбувається рух в тазостегновому суглобі. Малюємо коло і закриваємо так, щоб ви великими пальцями по можливості також торкнулися підлоги. Відповідно, коліна всередину і рух, внутрішня ротація в тазостегновому суглобі. Це положення не повинно викликати біль. І малюємо в одну сторону. 5, 4, 3. Контролюємо, щоб рух був не тільки в гомілкостопному, в колінному, тазостегновому суглобі. І, відповідно, в протилежну сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо ноги в колінах, залишаємо такий широкий кут. Ваші коліна направлені на пальці ніг. Сидимо на сідничних буграх. Руками трошечки відштовхуємося, погляд перед собою. Внутрішня ротація в тазостегновому суглобі. Опускаємо коліно всередину, намагаємося втримати таз як можна більше вертикальним і повертаєте. Відповідно, таз буде трошечки рухатись, але ваша увага направлена на тому, що відбувається саме в тазостегновому суглобі. Внутрішня ротація стегнової кістки. Внутрішня ротація стегнової кістки. Не рухайте таким чином, де всю увагу забирає на себе таз. Це неправильний варіант. Ще раз втримуємо таз і опускаємо по можливості коліно вниз. Знову ж таки, неприємних відчуттів в коліні не повинно бути. Останній раз. Є. Ставимо ноги разом і звідси ви розкриваєте коліна в різні сторони, зовнішня ротація, і повертаєте. Втримуєте таз нерухомо, не перекачуйтесь вперед, назад, тільки ноги. 4, 3, 2. Останній раз. Є, залишили. Це може бути один маленький комплекс із трьох вправ. Ми будемо рухатись далі.
Переходимо в положення лежачи. Стопи на себе в позиції флекс. Видовження через макушки і через п'ятки, через макушки. Таз в позиції нейтральний. Не завалюйте, будь ласка, його назад і, відповідно, не прогинайтесь вперед. Уявіть, що якби ви стояли. Звідси згинаємо праву ногу, підтягуємо п'ятку як можна ближче до сідниці. Торкаємося стопою підлоги. Відхиляємо, відводимо коліно в сторону, стопа залишається біля протилежної ноги. І вирівнюємо ногу, і розвертаємо коліно вверх. Наступний раз ми будемо малювати коло, якби коліном трошки так приведення таке, трошки всередину коліно, стопою торкайтесь підлоги. Розкрили, таз нерухомий, вирівняли. Продовжуйте малювати таке коліно, таке коло. Можливо, в якомусь моменті ви можете відчути таке щолкання в тазостегновому суглобі. Попрацюйте над амплітудою. Якщо вам це щолкання неприємно і воно відбувається за кожним разом, трошечки зменшіть амплітуду або видовжіть. Подумайте, що ви стегновою кісткою весь час тягнетесь вверх, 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 щоб у вас не було розслаблення навколо тазостегнового суглоба, а працювали м'язи. Останній раз. Таз нерухомо. Пам'ятайте, що протилежна нога максимально довга. І ми починаємо в іншу сторону. Спочатку робимо зовнішню ротацію. Стопа залишається біля ноги, коліно відводимо в сторону, замикаємо коло, коліно за протилежну ногу і вирівнюємо. І продовжуємо. Раз. Тримайте стопу біля протилежної ноги весь час. Два. І десь до 80 повторів. І ви відчуваєте роботу навколо тазостегнових суглобів, м'язи живота, сідниця працює. І ще три. Пильнуйте за всім тілом. Два. Останній раз. І вирівняли. Стопи перевіряйте на себе флекс. Видовження тримаємо. І таке тепло може з'явитися в зоні тазостегнового суглоба. В протилежну сторону. Спочатку просто згинаємо ногу в коліні, підтягуємо, п'ятка може бути на вісу. Відкриваємо в сторону. Увага, тут пильнуємо положення таза, не завалюємося таким чином. Стопа біля протилежної ноги. Вирівнюємо ногу, розвертаємо коліно вверх. Підтягнули. Раз, відкрили, вирівняли коліно вверх, два. І продовжуємо.
І ще 5 разів. Активні м'язи живота, активна протилежна нога, вона як якорь вас тримає. Для того, щоб не перешатуватись так кожним разом, не рухати тазом замість тазостегнового суглоба, якщо є недостатня мобільність, то так і може бути. Тоді амплітуду менше. Більше втискайтесь ногою. І ця нога ваш, повторююсь, як якорь. Останній раз. І пішли в протилежну сторону. Спочатку робимо ротацію, розвертаємо, втримуємо таз. Стопа біля ноги важливо. Піднімаємо трошки всередину, заводимо. І трошки всередину. І ще 6, 5, 4, 3. І ще 2 рази. Останній раз є, залишили. Згинаємо дві ноги, ставимо їх разом і починаємо розкривати в сторону. Ми виконували вже цей рух в положення сидячи. Наступним кроком ми додамо до цього руху роботу нахил таза. Розкрили коліна, залишились і звідси нахиляємо таз назад і від цього коліна збираємо. Коліна разом, прокручуємо таз вперед, коліна розкриваємо. Таз рухається назад, це дуже корисно для тазостегнових суглобів вперед. Якщо ви знаєте, уявляєте будову тазостегнових суглобів, то прямо ви можете собі візуалізувати, як головка стегнової кістки прокручується по западині, в западині. Так, щоб максимальний був контакт двох суглобових поверхень. Останній раз. І залишимо ноги разом, і звідси в зворотньому напрямку нахиляємо таз назад. В цей момент розкриваємо стегна, прокручуємо таз вперед, закриваємо стегна. Нахиляємо таз назад, розкрили, прокрутили вперед, закрили. І ще кілька разів. Дуже приємна вправа, дуже корисна вправа. Не рекомендую її ігнорувати, а навпаки, додавайте її до своєї щоденної руханки або до заминки чи розминки, до ваших звичних тренувань. І ще два рази. Останній. Угу. І залишились. Звідси таз тримаємо в нейтральному положенні, приклеєним максимально до підлоги. І починаємо по черзі підтягувати до себе ногу, розкривайте лікті в сторону, і ви хочете стегном дотягнутися до ребер, але увага, таз при цьому мусите зберегти в нейтралі, щоб не було такого, це не рух в тазостегновому суглобі, це рух в поперекі. А ми працюємо з тазостегновими. Тому сідничним бугром ви тягнетесь в протилежну сторону, а коліно до себе. Раз. І змінюємо ногу. Два. І з видихом три. Виглядає дуже просто, але весь секрет в оцих маленьких нюансах. І ще раз показую різницю. Якщо ви будете робити так, бачите, в мене нога дотикає до грудної клітки. Але якщо зараз натиснути на стоп, то ви побачите, що я підняла таз. І я зробила нахил згинання в поперековому відділі. Інший варіант. Раз. Вже амплітуда менша, але це рух дійсно в тазостегнових суглобах. Можна варіант інший, залишити звідси і протилежну ногу вирівняти. І тут потягнути, відпустити. І знову потягнути, відпустити. Слідкуйте, щоб знову ж таки не було такого положення. Да? Тут мені здається, що в мене така класна розтяжка, я така гнучка, але відношення до ніг це ніякого немає. Ось моє дійсне кут згинання. Угу. Можна потримати, можна трошки відвести ногу в сторону, таз не рухається. І в іншу сторону. Кілька раз в одну сторону і в іншу. І ще по разу змінюємо руки, таз тримаємо, п'ятку весь час тримаємо біля сідниці і залишили. Звідси відпустили ногу, поклали руки уздовж тіла, притиснулись і починаємо малювати коло коліном. Я можу торкатись ногою підлогу, бо мені не важлива амплітуда, мені важливо, щоб цей рух був дійсно в тазостегновому суглобі. І хто виконував вправи з пілатеса, коротенькі уроки з пілатесу, то знайомий цей рух, це називається коло однією ногою. І в іншу сторону. 6, 5, 4. Тримайте таз, нижньою ногою себе тримайте, 2, щоб рух тільки в тазостегновому суглобі. І знову мені дуже допомагає те, що я знаю, як виглядає тазостегновий суглоб, і я розумію, який мусить бути рух. І змінюємо сторону. <clears throat> Притягнули до себе, сідничні бугри в одну сторону, стегнова кістка коліно в іншу. Я легенько руками тисну, ногою трошки даю опор. І тут така спокійно розслабились і з видихом підтягнули. Виглядає збоку як така пружинка, але я тут ще додаю дихання, вдих і з видихом підтягнула. Вдихнула, відпустила і з видихом підтягнула. Беру правою рукою праву ногу і відвожу праве коліно в напрямок правого плечового суглоба. І змінюю. Коли я веду ногу в протилежну сторону, то намагаюсь втримати половинку таза на підлозі. І то в одну сторону, То в іншу роблю рух. Кілька раз пам'ятайте, що таз не рухається, і п'ятка весь час у вас залишається біля сідниці, щоб не було такого. Ви не розслабились, ви тримаєте ногу, працюють і ноги, працюють і руки. Останній раз залишились, відпустили, і моя увага в цю зону, зону тазостегнового суглоба. Починаю малювати коло, дотикаю ногою до підлоги, тримаю стегнову кістку, думаю, що я хочу достати нею до стелі. Таз не рухається. Пам'ятайте, нижня нога ваша опора. Останній раз. І змінимо сторону. 6, 8, 10 повторів. І знову, якщо ви відчуваєте щолкання, то ви думаєте про те, що ви хочете витягнутись більше, витягнутись і ще більше зусилля, щоб гарно прокручувались, щоб стегновий суглоб там став на місце, щоб він рухався так, як задумано природою. Останній раз є і залишилось. Вирівняли ноги, можна потягнутись в різні сторони. Повертаємось на живіт. Доторкуємося ребрами, робимо таке невеличке розгинання. Максимально видовжуємося через ноги, через макушки, активний живіт. Стегнами тиснемо на підлогу і згинаємо праву ногу, достаємо правою рукою і пробуємо трошечки рукою тягну ногу, ногою впираюсь в руку. І 5 дихальних циклів. Увага, не завалюємося в одну сторону. П'ятка над сідницею і через макушку, через протилежну сторону я продовжую видовжуватись. Опустила, видовжилась, перевірила активність живота, згинаю іншу ногу. Зверніть увагу, коли я згинаю ногу, не піднімається таким чином таз. Стегнами максимально тиснемо. Захватила, піднімаю рукою ногу, ногою тисну на руку. 5 дихальних циклів. Відпустили, впираємося руками і переходимо в позу дитини, розслабимо поперек. І ми закінчили наш коротенький комплекс. Рекомендую його додавати до своїх основних тренувань або робити самостійно. Але не ігноруйте працю над всім тілом. Завжди тільки комплексна робота. Гарного вам дня! Не забувайте підписатись, щоб не загубитись, і обов'язково чекаю вашого зворотнього зв'язку.